Зробити інверсію або перевернуту позу не вийде без правильної підготовки та укріплення потрібних частин тіла. Якщо ви прагнете до інверсії або перевернутих поз, наприклад, стійка на голові, передпліччях або руках, тоді виконуйте цей комплекс хоча б 2-3 рази на тиждень. Для перевернутих поз нам потрібні розтягнуті підколінні сухожилля, міцні плечі та міцний кор. Тож давайте розпочнемо це заняття. Ми розпочнемо з невеликої розминки, тому я запрошую вас до переду вашого килимку. Поставте ступні на ширині стегон, пальці ніг дивляться вперед. Підверніть куприк всередину, знайдіть вашу тадасану, відпустіть руки уздовж тіла і долоні дивляться вперед. На наступному вдиху широко підійміть руки над головою, потягніться до неба, розкрийте груди, подивіться вперед. І на видиху згинаємось через стегна, складаємось повністю донизу, тягнемось до підлоги, розслабте верхню частину тіла, тулуб, утанасана. На вдиху ми підводимось на половину, арда утанасана, долоні на підлозі або на гомілках, груди розкриті, ноги прямі. І на видиху складаємось утанасана. Тепер з прямою спиною на вдиху повністю підводимось до гори, тягнемось до неба, можливо, невеличкий прогин спини тут. І на видиху повторюємо, складаємось. На вдиху підводимось на половину. На видиху складаємось, коліна зігнуті, утанасана. На вдиху тепер з прямою спиною підводимось до гори, урдвахастасана. І на видиху складаємось утанасана. На вдиху тепер підводимось на половину. І на видиху складаємо, зігніть тут коліна сильно, щоб поставити долоні на підлогу. Широко розправте пальці рук і зробіть крок назад правою, лівою ступнею у вашу першу собаку мордою донизу. Адха Мукха Шванасана. Зігніть тут коліна. Можете позгинати коліно одне за одним, щоб трошки розім'яти задню поверхню ніг, литки, сідниці. Тримайте шию розслабленою і відправте погляд до коліна або стегон, а руками продовжуйте відштовхувати землю від себе. Тепер поставте ступні ближче одне до одного. На наступному вдиху підіймаємо праву ногу догори і на видиху розкриваємо стегно до сторони і зігніть праве коліно. На вдиху потягніться коліном трошки вище. І на видиху тепер поставте стегна прямо. Потягніться коліном до грудей, переведіть плечі над зап'ястями. Відштовхніть підлогу від себе і зробіть легкий крок поміж рук або допоможіть тій нозі з рукою, поза випаду. І переконайтеся, що ступні на ширині стегон. Ви можете тут використовувати блоки або декілька книжок чи кухонні контейнери під руками, щоб підвести підлогу ближче до себе. Тепер на вдиху розкрийте груди. І на видиху ми випрямляємось через праву ногу. Можете перевести руки з блоками трошки назад і потягнутися чолом до коліна, поза піраміди. Тепер на вдиху знову згинаємо праве коліно. Розкриваємось, тягнемось вперед, поза випаду. І на видиху згинаємось, тягнемось коліном до грудей. Вдих.
Подивіться, якщо ви можете зігнути праве коліно трошки більше, це нічого страшного, якщо коліно виходить за щиколотку на видиху. Складаємось, випрямляємось, ще раз вдих. І на видиху випрямляємось. І тепер ми затримаємось тут у позі піраміди. Якщо це відчувається як забагато на задню поверхню правої ноги, ви можете зробити крок лівою ступнею ближче до себе, так, щоб ліва п'ята опинилася на підлозі. Але переконайтеся, що ці ступні знаходяться на ширині стегон і не перехрещують одне одного. Потягніться чолом трошки більше до коліна і продовжуйте тут дихати. Розслабте ваш живіт, розслабте м'язи обличчя, зробіть глибокий вдих у живіт. Живіт надувається як кулька і повільний видих у животі. Глибокий вдих і повільний видих. Ми зробимо ще один вдих. І зробіть видих через рот. Тепер, якщо ви робили цей крок лівою ступнею трошки вперед, тепер зробіть назад, на вдиху згинаємо праве коліно, покладіть руки на підлогу і на видиху відштовхніться руками і відправте все назад, собака мордою донизу. Поставте ступні ближче одне до одного. На вдиху підіймаємо ліву ногу до неба, на видиху розкриваємо стегна і зігніть ліве коліно. На вдиху потягніться трошки вище. І на видиху поставте стегна прямо. Плечі над зап'ястями, потягніться коліном до грудей, відштовхніть підлогу від себе, зробіть легкий крок поміж рук або допоможіть цій нозі з рукою. Поза випадом. Так само ви можете щось підкласти тут під руки. На вдиху розкриваємо груди, на видиху випрямляємось і складаємось. Поза піраміди. На вдиху згинаємо ліве коліно, розкриваємось, дивимось вперед і на видиху складаємось, випрямляємось. Глибокий вдих і повільний видих. Наприкінці видиху тепер затримайтесь тут. Так само можете поставити праву ступню ближче до себе. Переконайтеся, що ліве коліно залишається трошки зігнутим. Потягніться чолом до коліна, розслабте шию. 3 глибоких вдихи та 3 повільних видихи тут. Можете заплющити очі і сфокусувати всю свою увагу на диханні. Сконцентруйтеся на відчуттях на кінчиках носу, як повітря входить та виходить через ніс, або на животі, як живіт надувається та здувається при кожному вдиху та видиху.
Тепер, якщо ви робили крок вперед правою ступнею, зробіть трошки назад. Наступний вдих, щоб зігнути ліве коліно, поза випаду. Покладіть долоні на підлогу і на видиху ми робимо крок назад. Собака мордою донизу. На наступному вдиху відпустіть коліна донизу. Знайдіть вашу позу на четвереньках. На видиху ми залишаємось тут і тепер зігніть лікті і покладіть передпліччя на підлогу. Ми робимо позу, наступною ми робимо позу дельфіна. Спочатку давайте поміряємо дистанцію між ліктями. Візьміть своїми долонями за лікті. І ось ця дистанція, це буде ваша <laughs> дистанція між ліктями. І тепер відпустіть або долоні вперед, або ви можете з'єднати руки разом у замочок. Підверніть пальці ніг і так само, як ми робимо в собака мордою донизу, просто підійміть коліна і відправте стегна назад і догори. Подивіться, може ви можете зробити крок трошки вперед, тримайте коліна тут зігнутими і залишаємось тут. Просто продовжуйте дихати. Розслабте шию, подивіться до своїх ступнів, пальців ніг. Це чудова поза для укріплення плечей. Давайте зробимо тут хоча б ще пару дихань. До речі, для укріплення кору також. Ще один вдих. І зробіть видих через рот. Тепер на вдиху відпустіть коліна, відпустіть пальці ніг і знайдіть свою позу дитини. Можете поставити коліна широко, пальці ніг з'єднуються і відправте чоло на підлогу, руки витягнуті вперед. На наступному вдиху переведіть руки до колін, сідайте на п'яти. І на видиху нахиліться до однієї сторони, випряміть ноги вперед. Тепер зігніть коліна, поставте ступні на підлогу приблизно на ширині стегон, так, щоб пальці дивилися до краю килимку. І поставте руки позаду стегон, трошки ширші за плечі. Для наступної пози у мене для вас буде дві опції. Це буде класна поза для укріплення плечей та кору одночасно. На вдиху ми підіймаємо, давайте всі разом зробимо спочатку цю опцію. На вдиху підіймаємо стегна, розкриваємо груди, лопатки разом і тягнемось грудьми до неба. Але тримайте підборіддя біля грудей, не закидуйте голову назад. І на видиху відпустіть просто стегна до підлоги. Ви можете залишатися з цією опцією або ще одна, трошки складніша. На вдиху підіймаємо стегна. І на видиху ми випрямляємо ноги і тягнемось стегнами аж до рук. І якщо бачите, я не відпускаю сідниці на підлогу. Тобто тут нам потрібна сила у руках. На вдиху згинаємо коліна, тягнемось стегнами. І на видиху або відпустіть, або випрямляємося. Вдих. Останній раз. І видих.
Тепер на вдиху згинаємо, коліна відправляємо, стегна та груди до неба і на видиху залишаємось тут. Перевернута поза на четвереньках. Можете залишатися тут, або якщо ви хочете зробити життя трошки складнішим, витягніть ноги і поставте п'яти на підлогу, перевернута планка. Відпустіть плечі від вух, продовжуйте розкриватися через груди. З руками відштовхуйте підлогу від себе, напружіть руки, зробіть ще один вдих. На видиху зігніть коліна, відпустіть все на підлогу. І якщо у вас чутливі зап'ястя, як у мене, потрясіть просто руками. Фух. Тепер випряміть ноги перед собою. Ми завершимо цю практику з заспокоюючими позами. Проверніть стегна всередину, сідниці назовні. І зігніть праве коліно, поставте праву ступню за ліве стегно. Права рука за спиною на підлозі, на вдиху ліва рука над головою. І на видиху ми скручуємось до правої сторони, і ви можете зігнути лікоть за коліно або обійняти себе лівим передпліччям. На вдиху тягнемось до неба, на видиху залишаємось, розслабте плечі. На вдиху подивіться вперед, на видиху розкручуємось, повертаємось вперед. І відпустіть праву ногу. І тепер зігніть ліве коліно, ліва ступня через праве стегно, ліва рука за спиною на підлозі, на вдиху права рука над головою. І на видиху скручуємось до лівої сторони. І або лікоть чіпляється за коліно, або обійміть себе перед пліччям. Наступний вдих, подивіться вперед. І на видиху розкручуємось, повертаємо груди вперед. На видиху випряміть ліву ногу. Тепер ноги прямі. Якщо ви відчуваєте, що спина тут сильно округлюється, ви можете підкласти щось під сідниці, наприклад, невеличку подушку або складену ковдру, щоб підняти стегна і підтримати свій хребет. Ви можете тут зігнути коліна, переконайтеся, що між ступнями є невеликий простір, ступні напружені та пальці ніг дивляться вгору. На вдиху підіймаємо руки над головою. І на видиху складаємось і повільно тягнемось аж до ступнів. І ви можете схопитися за гомілки, за щиколотки, за ступні, якщо це доступно, або якщо у вас є ремінь або поясок поряд, ви можете обернути свої ступні і взятися тут за стрічку. Тримайтеся за ноги або за стрічку, на вдиху підводимось наполовину. І на видиху зігніть лікті і складаємось підборіддя до грудей. Це ще одна класна поза на розтягнення всієї задньої частини тіла, ніг та спини.
Відпустіть руки біля ніг і на вдиху просто підводимось. Спина у звичайному положенні. На видиху залишайтеся тут. В мене є окремий клас на розтяжку для шпагату, яка допоможе розкрити ваші стегна та задню поверхню стегон та допоможе у ваших майбутніх інверсіях. Ви можете її зробити прямо зараз. Та повна версія цієї практики є у мене на патреоні, тому я вас буду чекати там у нашому закритому ком'юніті. Дякую вам велике, що приєдналися сьогодні до мене на це заняття, і я побачу вас у наступній практиці.